Такої романтики не було, бо не до цього було. Дуже швидко зібрався і поїхав сюди. А всюди в коридорах, до речі, було темно у нас на Банковій. Цей кабінет, телефони, команди, яких я повинен зараз зібрати. Ось це я пам'ятаю, що ось я тільки про це думав.
А можна подивитись те місце, де телефони, де перші дзвінки?
Так, будь ласка. Ну, не тут.
Не тут, ні? Це інша кімната?
Ні, не тут. Так, інша кімната. Всі міжнародні дзвінки проходять саме тут, в цьому кабінеті. Не виключенням були і дзвінки тієї ночі або ранку.
Усього, згідно офіційних даних, 27 президентів, з якими ви поговорили. До 24-го вранці.
Там різні були і президенти, і прем'єри, різні лідери. Так, був дзвінок за дзвінком.
Чи думали ви подзвонити Володимиру Путіну?
В ці дні? Ні, я до того хотів, і ми передавали сигнали, і ми замовляли розмову. І я вважав, що це дуже важливо, щоб він особисто сказав Україні і українцям, що не буде вторгнення. Я просив і через партнерів, різних партнерів, щоб вони вийшли з контактом на Росію. Ми замовляли і замовляли кілька разів, але вони були не готові.
Тобто Володимир Путін просто відмовляв.
Прямої відмови мені ніхто не робив, але всі лідери, з ким я спілкувався, говорили, що він не готовий спілкуватися.
Чи є у вас зараз бажання чи намір спілкуватись?
Ні. Ні. Зараз я не готовий з ним спілкуватися.
Вся Україна бачила, було 6:42 і вийшло ваше перше відеозвернення 24 числа. Воно було знято без професійного освітлення і здавалося, що просто, ну, селфі на телефон. Це таке було, да?
Це тут було?
От на цьому місці?
Так.
Ось картинка є вашого.
Є картинка? Так, ну, так, да.
Ось, це тут, да? Ось тут, да.
Так і є. Ну, ось там.
Саме тут був перший.
Нічого не змінюється.
Близько п'ятої ви вперше з'явилися у футболці хакі. Як виникло рішення змінити офіційний дрес-код на військовий?
Я пам'ятаю, що було дискомфортно. Внутрішньо в цей момент ми всі вже змінились. Все змінилось, і життя змінилось, і все. І повернутися до того, що було до цього, неможливо. У мене було те, в чому я їздив на фронт. У мене тут є маленький гардероб. Чи там можна.
Можемо подивитися?
Там однаковий одяг просто.
Гардероб президента.
Ось, будь ласка. Так, такий гардероб, ось що я ходжу. Ну, такі речі, ну, нормальні.
І ваш військовий одяг, взуття, а що стосується костюму того з...
Да, так все. Ну, мені здається, костюми це ось тут, що є.
А, вже після хімчистки, да?
<laughs> Може бути. Чесно кажучи, я не слідкую за такими речами. І я просто ж зараз, ну, не використовую костюм.
Це той самий піджак?
Мені здається, так. Це ж символ, значить, що скоро закінчиться війна, скоро ми переможемося, так що будемо використовувати костюм.
А, тобто піджак чекає перемоги?
Так?
Скоріше.
Да, буде, все буде. Здивувати чимось тут я не можу. Ми тут звикли, вибачте, всюди вмикати світло, тому що бережемо, як можемо. Тепер це вже звичка.
Ночували ви просто тут?
Так.
А можна подивитись?
Де?
Да.
Ну ладно, пішли. Отут я живу.